Рух російських фур на міжнародних трасах блокують активісти в 11 областях України. Почалося із Закарпаття, згодом до нього долучилися Львівщина, Буковина, Волинь, Рівненщина, Вінниччина. Напередодні приєдналася і Житомирщина. На українсько-білоруському кордоні у пункті пропуску Виступовичі російські машини поки що просто зупиняють. З боку водіїв жодного спротиву. Імпровізовані блокпости від учора з'явилися і на автошляхах Сумщини. Активісти зупиняють вантажівки із російськими номерами і не дають їм їхати далі. Учасники блокади певні: рух авто із реєстрацією країни-агресора через територію України треба заборонити на державному рівні. Такою, кажуть, має бути реакція Києва на те, що Москва вже місяць як блокує український транзит.
До всеукраїнської акції з блокування російських вантажівок сьогодні долучилася і Одещина. Об 11 годині ранку активісти прибули до одного з в'їздів до міста. Саме тут сходяться дві міжнародні траси – Одеса-Рені та Одеса-Кишинів. Ними рухаються російські вантажівки з Румунії, Болгарії та Молдови і далі на паромну переправу через Чорне море. Одразу після початку блокування активістам стало відомо про рішення Кабміну щодо заборони транзиту російських фур. Новину сприйняли з радістю, кажуть, рішення доречне, але ухвалено трохи із запізненням. Тим не менш, свою акцію зупиняти не збираються.
Где мы их будем видеть, мы оставим здесь телефон, оставим людей, которые будут, если что, я же говорю, будут приезжать мобильные группы и просто с этими людьми беседовать и объяснять им, что им здесь просто делать нечего. Их здесь никто не ждет и никто им здесь не рад.
Під час акції активісти заблокували одну з російських фур, а згодом її взагалі розвернули. Через кілька годин усі мобільні загони переїхали до паромної переправи. Кажуть, там більше шансів зустріти транзитні російські фури.
На Буковині активісти заблокували усі пункти пропуску на кордоні з Румунією та Молдовою. На митному посту Порубне, що на румунському кордоні, залишаються заблокованими близько трьох десятків вантажівок з російськими номерами. З боку України вишикувалася колона з 150 вантажівок. Щоправда, затор спричинений не блокадою, а тим, що румунська митниця оголосила поглиблений огляд автомобілів. Наразі активісти організували позмінне чатування.
В подальшому будемо координуватися і змушувати владу приймати адекватні рішення, які будуть співпадати з настроєм та думкою людей України. Ну, в принципі, ті рішення, які мали би бути впроваджені 2 роки назад, коли розпочалася війна.
Найближчим часом до акції планують долучитися також і ветерани АТО. Учасники встановили бочки, намети та навіть привезли такий невеликий будиночок на колесах. Активісти планують провести на митниці доволі довгий час. Про рішення Кабміну щодо заборони транзиту російських вантажівок протестувальники чули, проте свою акцію припиняти поки що не збираються.
На кордоні Харківщини з Російською Федерацією фури не блокують, адже блокувати поки що нікого. Близько 300 вантажівок перетнули кордон минулої доби в обидва боки. В Україну в'їжджали українські далекобійники, що повертаються з Росії, або транзитні, які їдуть з азіатських країн. Цей рух здійснюється безперешкодно, але активісти про всяк випадок чатували і тут.
Ми маємо претензії до російських перевізників, до їхніх фур, які пересуваються Україною. Ми цього не хочемо. Тобто вступати в якісь конфліктні, скажімо, з вами, з хлопцями, які тут несуть свою нелегку службу, ми не збираємося.
Оскільки блокувати активістам нічого, вони швидко поїхали з кордону, пообіцявши контролювати і блокувати будь-які спроби розвитку російського бізнесу в Україні. Як саме, не повідомили.
На Львівщині російські вантажівки блокують на міжнародній трасі Київ-Чоп. Активісти несуть варту цілодобово уже четвертий день. Для цього на блокпосту обладнали польову кухню. Є пічка, біля якої можна зігрітися. Також працює генератор. Львів'яни приносять продукти, тож люди говорять, що нестимуть варту, допоки в'їзд російських вантажних автомобілів на територію України не припиниться повністю. Що стосується рішення Кабміну про призупинення транзиту, активісти кажуть, знімуть блокпости тільки тоді, коли постанова реально подіє.
Побачимо, що постанова діє, ми тоді, як скажімо так, і далі буде прийнято рішення, що буде блокада автомобілів російських на території України, ну, тобто рух призупинений, тоді ми можемо зняти блокпости.
Учора звідси повернули близько 40 російських вантажівок. Натомість сьогодні на трасі не було уже жодної російської фури. Активісти переконані, далекобійники знають про їхню акцію, тож намагаються нікуди не їхати. Степан Грицюк, Світлана Фечун, Олег Тудан та Сергій Осадчук. TSN 1+1.